Дня матері я хочу висловити свою подяку за твою ніжність, турботу та безмежну любов, яку ти надавала мені протягом всього мого життя. Хай у твоєму житті буде більше радісних моментів, ніж будь-коли раніше, а твоє серце буде завжди сповнене любові та благополуччя.
Люба матуся, я точно знаю, що в будь-який час можу прийти до тебе за порадою, і ти вислухаєш, і відразу стане легше. Ти завжди мене підтримувала і давала поради. Ти моя найкраща подруга. Ти завжди вчила і вчиш мене жити, радіти життю. Я бажаю тобі бути завжди здоровою, не втрачати своє почуття гумору, життєвої енергії, молодості душі. Зі святом тебе, моя рідна.
Молодість не вщухала, в серці заряджала свою енергію, позитив і бажанням радіти. Бажаю величезного здоров'я і довгих років щастя. З Днем матері тебе, мамуся.
Я тебе люблю, з Днем матері тебе.
Кохана, рідна, наймиліша й найдорожча, нехай твоє життя буде в бризках щастя, нехай воно грає всіма кольорами веселки. Ніколи не знай похмурого сірого настрою. Я бажаю тобі здоров'я ще на дуже довгі роки. Бажаю, щоб ти ніколи не знала потреби в благах, удачі, фінансах і браку, уваги та загальної любові. Вітаю, мамуся!
Дорога моя мама, вітаю тебе з Днем матері. Ти завжди була для мене в житті підтримкою і надією. Я бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, любові та тепла, а також безмежної радості в житті.
Люба матусю, вітаю зі святом, будь завжди щаслива, як мінімум удвічі більше, ніж ти є зараз. Нехай твоє життя буде сповнене світла, радості та кохання. Дякую тобі за те, що ти завжди підтримувала мене і була поруч у всіх моїх досягненнях.
Мам, я тебе люблю.
Я тебе люблю, а що ж?
Мамо, я вас люблю.
Я тебе тоже люблю. Доброго дня. Що?
Мама, я вас люблю.
Я знаю, сонечко.
Мама, я вас люблю.
Дякую, доцю, я тебе тоже.
Алло.
Слухаю.
Я вас люблю.
Я тебе тоже дуже люблю.
Алло, мама, я люблю тебе.
І я тебе люблю.
Мамо.
Гоу.
Я вас люблю.
Добре, що? Що таке?
Краплі щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, казку нашу повернеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. В тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, знайде всі мені, я знаю, де сміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, з хлопцями як розмовляти, подругам не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. В тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.
Шановні наші мами, сьогодні особливий день, День матері. І я маю чудову нагоду звернутися до вас зі словами глибокої поваги та вдячності. Ваша материнська любов – це неймовірна сила, яка надихає, оберігає та дає крила нашим дітям. Ви є першими вчителями, найкращими порадниками та найвірнішими друзями для своїх синів та дочок.
Я бачу вашу турботу, ваше терпіння та вашу безмежну відданість у кожному шкільному дні. Ваша підтримка є неоціненною для мене як класного керівника. І я щиро вдячна вам за співпрацю та розуміння. Нехай цей день буде наповнений квітами, посмішками, теплими обіймами та словами любові від ваших дітей. Бажаю вам, дорогі мами, міцного здоров'я, жіночого щастя, спокою в серці та безліч світлих і радісних днів, мирного неба над головою. Нехай ваші діти завжди радують вас своїми успіхами та любов'ю. Зі святом вас, дорогі мами!
Мамо, я вас люблю!